На Рівненщині 10 днів шукали зниклу багатодітну матір. Жінці 37 років, вона мешкає у селі Великі Цепцевичі, що в Володимирецькому районі. Поки з невідомих причин одного дня вона пішла з дому і зникла. Вдома у неї залишилось шестеро дітей. Жінка ще от-от має народити й сьому. Про зникнення односельчанки люди повідомили у міліцію. До активних пошуків були залучені місцеві мешканці, лісівники та правоохоронці. Загалом 300 людей.
Вдалося залучити велику кількість людей, зорганізувати, які самі ж використовували для цих пошуків свою техніку і свої засоби. І часто густо і самі настоювали на продовженню цих пошуків і проявляли ініціативу, де ще ці пошуки провести, якщо упускалися якісь моменти.
Жара була, йшли, що прочесали з Дубівки аж по Бережницю. І жінки йшли, всі, і діти, хто міг, той йшов.
Через 10 днів пошуків 37-річну вагітну жінку знайшли на околиці села. Вона була зовсім виснажена. У важкому стані її госпіталізували у лікарню. Нині життю матері та її дитини нічого не загрожує. Де була ці всі дні та чому пішла з дому, поки жінка не пояснює.